Добрий ранок. Починаємо урок. Ми продовжуємо тему. У нас сьогодні електромагнітна індукція, вже второй урок з цієї теми. Вчора ми трохи додали задач на в класі, тому у нас зараз вже аж п'ятнадцять задач в темі. Це, ну, такі значний, значна кількість. І <clears throat> сто сімдесят два загалом. Я думаю, що я не збилась в даному випадку. Вчора ви підтвердили кількість, тому все добре.
Правильно.
Але у нас зараз нова тема, яку я трохи пізніше буду вам розповідати. Ми до цього повернемося. Зараз я поставлю на паузу запис. Так, ну ми молодці, ми написали самостійну роботу. Я навіть трохи вам уже підвела підсумки. Сподіваюся, що в Google класі ви завдання відмітили, хоча на момент, коли я дивилась, три е, людини ще цього не зробили, тому, будь ласка, покваптесь. А ми переходимо, о, бачите, переходимо з вами до безпосередньо теми. І сьогодні ми згадаємо на першому уроці про те, що ми знаємо з вами вже про явище електромагнітної індукції. Про це згадаємо, тому що ми вивчали це в дев'ятому класі. Ну, ця картинка вам, мабуть, знайома, але я до неї повернуся трохи пізніше. І зараз ми ще раз, я нагадаю вам, які досліди проводив Майкл Фарадей для того, щоб відкрити це явище, і це таке дивовижне відкриття в фізиці, тому що ми знаємо конкретну дату. Дуже нечасто для відкриттів є конкретна дата. Ми знаємо рік зазвичай. Ну, я не про сучасне відкриття, а про ті, які були раніше. Ми знаємо рік зазвичай, а конкретну дату не завжди знаємо. А ось тут ми знаємо все. Но ми будемо згадувати з вами, як виявити зв'язок між магнітними і електричними явищами, і е, трохи згадаємо про індукційний струм, коли він виникає і як ми будемо визначати його напрямок. Так ось, е, наприкінці літа тридцять першого року дев'ятнадцятого століття англійський вчений Майкл Фарадей, він е, перший цикл експериментів завершив і змог сформулювати вже підсумки. Ну і історично, мабуть, одна із перших його установок була все ж таки ось така. Я свого часу його рисовала буквально ручками. Тогда это было еще, я даже забыла уже, как это называется, по-моему, в Paint, але тоді не можна було там багато чого ще робити, там просто лінії треба було вести. Так ось цей експеримент він сам описував. Він казав, що він брав майже двісті футів мідного дроту. Ну, в нашому варіанті це приблизно там, якщо фут это около тридцати сантиметров, ну, можете перевести.
От. Он наматував на дерев'яний барабан, тобто такий дерев'яний стрижень, і, а інш, тобто два варіанти намотки в нього було, по двісті футів кожного. І контакту між цими катушками в нього не було. Одна катушка в нього підключалася на гальванометр. Гальванометр чому брав він? По-перше, в нього чувствительність набагато більше, він навіть маленькі струми може фіксувати. А по-друге, це не амперметр, в нього стрілка може відхилятися в обидва боки без проблем для самого приладу. Ось, а інший провод він підключав до джерела, і він там казав, що він брав, як він каже, добре заряджену батарею зі ста пар пластин. Ну, тобто він таку потужну-потужну батарею робив з ключом. І він написав в своїх роботах, що при замиканні контакту спостерігалось раптове дуже слабкий вплив на гальванометр, і такий самий слабкий вплив спостерігався при розмиканні контактів. Але потім, якщо у нас замкнене коло було, і струм протікав по цій спіралі, відхилення гальванометра він не фіксував. І ось цей експеримент він провів, ну, набагато раніше, ніж двадцять дев'яте серпня тисяча вісімсот тридцять першого року, коли відкриття ми вже фіксуємо. Але для того, щоб не було впливу, він ось ці дві катушки спочатку дуже далеко одну від одної від, от, отодвинув, для того, щоб, як йому здавалось, не було впливу ніякого. І тому, коли він замикав, він не зразу бачив гальванометр. Йому потрібно був час, щоб подойти і подивитися на гальванометр. А так як цей процес був дуже короткий, то зрозуміло, що він просто не фіксував якийсь час цей експеримент, поки йому знов хтось із е, присутніх не казав, що там є е, відхилення. І тоді він уже зробив схему таку, щоб можна було одночасно і замикати ключ, і наблюдати безпосередньо. Ну так, по крайней мере, історики пишуть. Ось, для того, щоб перевірити собі, він е, замінив ось цей ключ на реостат. І е, спробував подивитися, що буде відбуватися, якщо ми будемо рухати ковзний контакт реостата. Виявилося, що при рухі, коли рухається контакт, е, стрілка гальванометра відхиляється. Але якщо струм фіксу, ну, становиться вже постійним, гальванометр не відхиляється. Ну, добре. Але в кожному випадку у нас є якась зміна цього струму, і, мабуть, вплив безпосередньо електричних полів відбувається, і тому потрібно було спробувати щось інше. Тому наступним кроком е, спробував Фарадей е, прибрати цей стрижень, взяв дві катушки, і вже в цих катушках він е, нічого не замикав і не змінював. В нього постійний струм протікав через от цю верхню катушку, але він її притискав до, ну, при, наближав і віддаляв до нижньої катушки. При русі ось цій катушці верхній е, знов стрілка гальванометра відхилялася. Але якщо рух прекращався, то не було відхилення ніякого. Ну і останній варіант для того, щоб убедитися вже окончательно, що буде все пов'язано не з електрикою, а з магнетизмом, тобто магнітні поля, які в соленоїді виникають, він бере вже експеримент, який класичний є в шкільному курсі. Тобто, якщо подивитися ваш підручник, то для експерименту береться катушка з гальванометром і звичайний магніт. При цьому, якщо ми вносимо магніт або виносимо магніт і будь-яким полюсом, то в цьому випадку гальванометр фіксує струм. Але якщо ми будемо робити навпаки, магніт не нерухомий, а катушка рухається, то буде такий самий експеримент. Ну, у Фарадея це виглядало приблизно ось таким чином. Тобто знов він бере вже не катушку, тобто вже електрика взагалі відсутня, і магнітне поле, яке змінюється, воно винуждає струм текти по колу і, соответственно, гальванометр відхиляється. Ну, для того, щоб в цьому <clears throat> убедитися, давайте ми подивимось, як це відбувається безпосередньо. Ось у нас є невеличка катушка, ось у нас є магніт, ось у нас є гальванометр. І якщо ми беремо і рухаємо потроху цей віток, то гальванометр фіксує короткочасний струм, але фіксує саме в той час, коли катушка рухається, тобто коли лінії магнітної індукції, які пронизують площину контуру цієї катушки, вони змінюються. Тому що ми розуміємо, що в самому магніті лінії паралельні, але по мірі руху вони будуть різні. Зараз ми фіксуємо катушку, будемо рухати магніт. Знов, коли ми змінюємо кількість ліній, буде реагувати стрілка гальванометра. Якщо перестаємо рухати, то, соответственно, гальванометр не фіксує ніякий струм. Ось таке появ, поява струму, вона цікава, але давайте ми подивимось, тут ще декілька експериментів є. У нас дві, ну, тут потужні катушки, тому що якщо беремо такі маленькі, ми не побачимо результату. Тут є ключ, перша катушка підключена до джерела, яке ми не бачимо, але ми розуміємо, що воно там є. А ось тут друга катушка просто до гальванометра підключена. І коли ми замикаємо коло першої катушки, яка підключена до джерела безпосередньо, ми побачимо, що в другій катушці фіксується короткочасний струм. Тобто тут струм є просто, тому що є джерело, а здесь він фіксується саме в моменти замикання і розмикання. І кожного разу, коли ми вносили, виносили виток, коли ми рухали магніт, наближали, видаляли, коли ми замикаємо, розмикаємо, кожного разу звертаємо увагу на те, що стрілка гальванометра відхиляється в різні боки при одному процесі і при іншому процесі. Це відбувається так а, постійно. Тобто напрямок струму змінюється, і наша задача буде потім навчитися ще знаходити напрямок цього струму. Мабуть, тут ще якісь експерименти є. Давайте подивимось. А, мабуть, щас, зараз нам покажуть те ж саме, але коли є потужний, потужне осердя, і бачимо, що кут відхилення стрілки став набагато більший, тому що магнітне поле, яке створює, утворюється першої катушки, воно становиться більш потужним і більш впливає на катушку, яка під'єднана до гальванометру. Добре. Але щось там ще, мабуть, є. А, зараз будемо повертати, все зрозуміло. Тобто, якщо у нас є потужне магнітне поле, реально дуже потужне, і ми беремо невеличкий е, контур, зараз ми будемо ні вносити, ні виносити, ми розташуємо цю катушку між е, полюсами потужного магні... електромагніту і будемо е, повертати площину е, рамки для того, щоб змінювався опять-таки магнітний потік крізь цю рамку, і будемо бачити, що гальванометр знов фіксує електричний струм. Тобто в даному випадку і поле не змінюється, і нічого не змінюється, змінюється кут між нормалью і вектором індукції, і змінюється магнітний поток, і вже зміна магнітного потока буде впливати на результат. Тобто ми не просто так вивчали з вами попереднього разу про магнітний потік. І так, електромагнітна індукція – це явище, яке буде виникати <clears throat> в замкненому провідному контурі при е, умовах, що у нас буде кількість ліній магнітної індукції змінюватися. Тобто є контур, його пронизують лінії магнітної індукції. Якщо е, змінюється кількість цих ліній, то е, буде виникати струм. Знов, у нас є струм, який виникає, коли є джерело струму, і є струм, який у нас зараз з'являється. Для того, щоб їх відрізняти, ми вигадали таку назву, ну не ми, фізики, вигадали таку назву, як індукційний струм. І тому е, кожного разу ми будемо з вами показувати, е, ну, писати додатково індекс і маленька, і тому в ряді ситуацій, коли у нас буде щось ітає, я в даному випадку буду писати не ітає, а йотає, ну, тому що і у нас зараз буде для електромагнітної індукції. Ну, якось так воно буде відбуватися. Секундочку, продовжуємо. І так, ми казали про індукційний струм, трохи зробили паузу і переходимо до напряму індукційного струму. Я констатую факт, що ми можемо визначити напрям індукційного струму за правилом Ленца. І ось з цього ми почнемо з вами безпосередньо е, наступний наш урок. Зараз я зроблю паузу, тому що у нас трохи часу ми витратили на написання самостійної роботи, але через декілька хвилин ми повернемося. Зараз давайте я ось цю запис буду завершувати, але домашнє завдання я задам, я не можу це пропустити, а потім вже з конспектом розберемося. Дві задачі з цього разу є, але поки що матеріал саме цей у нас йде безпосередньо із того самого пункту, де у нас був магнітний потік. Нічого ми поки не додали. Але на наступному уроці через перерву ми з вами це все додамо. Зараз я завершую запис, ми долучаємось до хвилини мовчання, а потім вже пойдемо відпочивати.